Привіт всім, хто мене дивиться. Хочу продемонструвати свою модернізовану буржуйку утилізійного, утилізатор е, піролізного типу. Я її дещо удосконалив. Хто дивився мої перші відео, там вона трошки така не вдосконалена, а ця більш досконалена. Хочу утилізувати сьогодні свій оцей домашній свій пластик. І при цьому мати, допустим, можна мати користь від тепла від цієї буржуйки. Десь обогрівати приміщення, склади, гаражі і все таке інше. Тут що модернізація проходить? Я закрив свій, свою саму, е, саму форсунку я закрив кожухом і вцепив вентилятор для кращого охолодження і більшої тепловіддачі і, і, і корисної дії від цієї буржуйки, щоб повітря одразу входило, дуло світ вентилятор. У мене вентилятор з звичайного газового котла. Ну, вентилятор трошки заслабкий, але поки такий буде. З часом може поставитися більш потужний, бо тут потужності вистачає. Ну, десь потужність цієї буржуйки десь приблизно десь біля двадцяти кіловат, я так дивився. Повітря тут можна взяти багато, підсоєднити сюди другий якийсь, ну, шланг чи якусь трубу і нагнітати повітря в якесь друге приміщення, в другу сторону гаража, допустимо. А якщо ні, то воно буде, е, тепле повітря буде заганятися вниз і опять буде підніматися догори, і тим самим буде більш використ... ну, буде більш ка пе де підніметься цієї буржуйки. Ось це в мене сама подача вторинного повітря. От сюди через цю трубу у нас сквозна. От, от з тої сторони видно, що воно просвіщається і там видно дверцята. Я ставлю цю глушку сюди. Це буде сюди поступати вторинне повітря на форсунку для піролізу в процесі роботи. Так, всередині, в принципі, а, я поміняв е, заслонку, зробив на пряму тягу, у мене була там біля на виході, а зараз я зробив цей ручкою. Зараз я покажу, як вона працює, ця заслонка. От там є трошки погано видно. От так ось заслонка. О. Це на пряму тягу відкривається, вона використовується при розпалюванні і при відкриванні дверей. І оце переходжу на піроліз, вона закриває пряму тягу. Отак от. І працює в піролізі. Тут знаходяться звичайні колісники, зольник, оце я її почистив, бо я перед цим робив утилізацію. Вон видно, Е, глушку на вторинне повітря. Ось така конструкція. От після чистки, після спалювання пластику, виходить отака зола у мене. Ну, як звичайно, від, від попелу, від цього всього, в принципі, виграє все, що ніяких там кусків, нічого нема. Це у мене знаходиться зольник сам. Я зольник трошки зробив побільше. Дверку регулює подачу первинного повітря. А так, дверка закривається тут. При потребі, коли відкривається дверка, відкривається спочатку заслонка, відкривається дверка і тоді підкидається паливо, і так. Для... А коли вже закривається на піроліз, отак раз, і котел, буржуйка працює в піролізному режимі. Ось така вона. Труба тут п'ятсот тридцять використовується, товстостінна, до десяти міліметрів вона, п'ятдесят, длиною на п'ятдесят сантиметрів. От так вона. А це я зробив, оце в мене димар, димар у мене двохметровий. Для нормально робити треба метр чотири, але я поки для, на вулиці використовую двохметрову. Тяга трошки менше, але вона працює все нормально. Ось така в мене модернізація. Зараз я попробую розпалити її і покажу потім, щоб вона розпалюється як звичайна буржуйка, я показувати це не буду, щоб час не тратити. І потім я позакидаю весь цей, цей пластик і покажу роботу буржуйки при спалюванні цього пластику. Ставлю на паузу і потім опять включуся. З моменту розпалу буржуйки пройшло хвилин десять. Зараз вона працює на, в основному на дровах. От від неї такий виходить звук. Покажу, як воно зараз там, які процеси у нас проходять в самому форсунці. От дивись. А, ну, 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 щось я не можу. Ех ти, блін. От так, о, от такі у нас ідуть процеси. Це на, зараз поки на дровах. Так. Ну там вже починає працювати пластик. Я вже закинув трохи пластику сюди.
Переходимо на пряму тягу. З'явився зразу дим у нас на димарю. Так, оце у нас пряма тяга. Це працює звичайна буржуйка. Відкриваємо це все. От скільки там диму виходить, газифікація. Працює як газогенератор. Полум'я практично там у нас нема. Отак. Підвали ми закриваємо. І зараз ми дивимося, що у нас там зараз. Ага, от у нас знаходиться, я пластику закину трохи. Це зараз поки зараз я його трошки коверну це все. Так, поправляємо. От так, відкриваємо трошки повітря. От трошки полум'я появилось. Так, закриваємося. Відкриваємо підувало. Так. І переходимо напряму на піролізну тягу. Так. Переходимо на піролізну тягу, так. Дивимося, що у нас на димарьові дим у нас пропав. Зараз у нас розгорається. Відкриваємо більше підувало. Зараз почекаємо ще хвилин десять, поки почне працювати пластик. І я потім покажу роботу пластика вже без дров. Можу працювати на одному пластику без додавання дров. Буржуйка працює вже на пластику десь півгодини, хвилин сорок. Вийшла в максимальний режим, вже аж почала обгорати фарба від температури. <coughs> Дуже велика температура виходить від пластика. Вона розгорається дуже стрімко. Вот так, так. Вот так горить наш пластик. Горить сам пластик. Десь е, працює наш вентилятор. Включив вентилятор. У нас температура вихідного повітря з вентилятора більше, ну, сто сорок, більше ста п'ятдесяти градусів, бо градусник на сто сорок градусів він вже зашкалює. Температура з вентилятора шурує дуже гаряча. Повітря шурує. А оце так у нас горить сам пластик. От в такій камері.
Оце так можна спалювати весь пластик. От так, от. Зараз я покажу, що у нас знаходиться в самої буржуйці. Так, зараз я беру. Оце все осталося з пластику. Ой, ё-моё! Роман, дай, дай води, дай. Так, бо тут фор, получився форс-мажор трошки. Так. Е, отак, відкриваємо зараз нашу пряму тягу. Дивимося. Так. Зразу пішов дим. Так, потихеньку відкриваємо. Закриваємо піддувало. Так. Ні, там не туши, то не туши, Роман, то не туши, не треба. То хай вигорить. Це я просто забрав. От так горить у нас пластик там. Пляшечки. От так воно все палає у нас. Так. Переходимо на піролізну тягу. Відкриваємо піддувало. І дивимось, що у нас получається все от так у нас. В такому вигляді можна спалювати пластик і мати при цьому дуже багато тепла. В перспективі я хочу поставити на сам димар, бо димар дуже велика температура самого димаря. Поставити чугунну трубу соту цю і накрити, зробити гільзу, і щоб через вентилятор так само знімати температуру самого димаря. Вот так, дивимось. Ну, температура повітря, я не бачу, в мене градусник зашкалює, то я зараз більше. Ну, температура дуже велика повітря йде. Це через вентилятор наш. От так я ще раз показую, які процеси у нас відбуваються в пластик, горить пластик. Пластик згорить шикарно у нас. Ось це називає сам пластик. От так от. О. От така от моя конструкція, як вона працює. Дивимося. Дивимося ще раз на димар. Ну, температура набагато більше, ніж як розгрілось, в мене я ще трошки прогавив, то в мене температура буржуйки дуже велика була. Тепла від неї вже занадто.
Ось так от. Ну все, дивіться. Думайте.